Я вас всіх вітаю. Мене звати Галина. Я хочу запропонувати вам подивитися, як я випікаю хліб на черені. Зараз будемо формувати хлібинки. Вчора я замісила тісто, взяла п'ять літрів води приблизно, два кілограми борошна другого сорту. Вода закипіла, я заляла кип'яченою водою борошно. Воно запарилось, охолонуло, я додала з літру води. У мене була гуща. Гуща це, от, наприклад, я сьогодні печу хліб, я оставляю кусочок у баночку, закриваю кришечкою, воно там перебродить, воно має свою хлібну кислоту. І я тоді додаю гущу, дрожжів з п'ятдесят грам на, той, на ту муку, що я запарила, і розмішую. І воно так стоїть день і ніч. Аж сьогодні врано я його замішую. Оце воно підійде, я зараз запалю піч. Поки тісто буде підходити, піч в мене нагорить. І тоді будемо на черень кидати.